Вітаємо всіх на каналі Асоціації футзалу України. В щотижневій рубриці «Футзал Ньюс» ми знову поговоримо про останні новини футзалу в Україні та світі. Поїхали! Олександр Косенко залишив Варшавську Легію. Головний тренер збірної України очолював польський клуб протягом 16 місяців. В минулому сезоні команда посіла сьоме місце та вийшла в плей-офф, де поступилася майбутньому чемпіону Польщі Рекорду, який зіграє в одній групі із київським Хітом в наступному сезоні Ліги чемпіонів. Також український наставник вперше в історії вивів Легію до чвертьфіналу Кубку Польщі. Загалом на чолі варшавського колективу Олександр Косенко провів 39 поєдинків, 19 перемог, 6 нічиїх та 14 поразок. Про це було оголошено на офіційному сайті клубу. Також Олександру Петровичу подякували за роботу та побажали успіхів на майбутньому чемпіонаті світу. Далі про кадрові зміни в українському футзалі. Енергія оголосила про підписання обох братів Грицин. Микола та Михайло раніше захищали кольори біло-зелених з 2013 по 2017 роки. Нагадаємо, що минулим клубом універсалів був Івано-Франківський «Ураган», з яким Грицини двічі вигравали срібні медалі Екстра-ліги, один раз бронзові та ставали володарями Кубку України.
Відчуття дуже приємні повернутися до рідного клубу, в якому ти становився як футзаліст. Дуже радий поверненню в своє рідне місто, в свою рідну команду, в якій я починав свій шлях футзальний. Очікування тільки позитивні, з нетерпінням чекаю вже робочих днів, як то кажуть. Хочеться чим швидше зустрітися з партнерами по команді, з деякими я вже дуже давно знайомий, є і молоді хлопці, з якими ще особисто не знайомий. Загалом дуже-дуже радий і буду прикладати максимум зусиль, щоб енергія була на вершині. Стосовно того, чому переходимо разом з братом завжди в одну команду і йдемо пліч-опліч протягом всієї кар'єри, та тому що, мабуть, клуби десь бачать в тому, що в нас якась, як то кажуть, братерська зв'язка, десь на відчуттях можемо зіграти в якихось складних моментах, тобто, що їх награвати навіть не потрібно. І тому, мабуть, і поступають пропозиції про перехід і одразу обом. А так, то насправді я дуже радий, що так складається, що ми можемо Два рідних брата переходити з клубу в клуб разом. І, типу, це я думаю, що це круто, і я дуже тому радію. Тому будемо максимум докладати зусиль, допомагати нашому клубу «Енергія» бути на вершині.
Також Суха Балка у своїх соціальних мережах оголосила про співпрацю із чотирма новими гравцями. Мар'ян Пелех та Назарій Зиновій Войтович перейшли з Львівської «Енергії», Денис Зеленкевич із «Рятувальника» та Дмитро Бутов з Київської «Аврори». Разом із Дмитром столичну «Аврору» залишає і Максим Літвінов, проте де продовжить кар'єру Максим поки офіційно невідомо. Ми поспілкувалися із Мар'яном Пелехом, розпитали про причини розставання з «Енергією» та чому обрав саме Суху Балку. Розійшлися з «Енергією», бо не змогли домовитись з керівництвом щодо продовження співпраці. Окрім Сухої Балки, були ще варіанти, але поспілкувавшись з тренером і президентом клубу, почувши їхні амбіції, декілька днів роздумуючи, прийняв рішення про співпрацю саме з ними. Нещодавно на сайті «Кардиналу Рівне» вийшло інтерв'ю з президентом клубу. Володимир Валявка провів зустріч із Володимиром Ланко та обговорили комплектацію команди на новий сезон. Ось що відомо. Як щодо комплектації команди перед стартом нового сезону? На тій же зустрічі з головним тренером ми затвердили шорт-лист із гравців, яких хочемо бачити в команді. У цьому списку 5-6 гравців. Нас цікавлять, зокрема, лівоногі універсали. Шукаємо людей з досвідом виступів на рівні екстраліги. І також клуб не хотів би відступати від стратегії залучення в головну команду власної молоді. Єдина позиція на майданчику, яка, на мою думку, зараз не потребує посилення, це воротар. Щодо потенційних новачків, прізвищ поки не називатиму. Є певні успіхи в перемовинах, але ще є нюанси. Для усіх зараз головним питанням є можливість бронювання від мобілізації. Ми не є критичним підприємством, тому 100% гарантій давати не можемо. Саме тому здебільшого ведемо перемовини з футзалістами віком до 25 років. А хто, на вашу думку, міг би підсилити рівнян? Пишіть свої варіанти в коментарях. З 12 по 24 липня в угорському Дебрецені проходять Європейські університетські ігри. У першому матчі хлопці здолали Гданський університет із рахунком 10-1. Далі відбувся матч проти Азербайджанської державної академії, який завершився 4-3 на користь українців. Далі матч у групі із католицьким університетом Естерхазі з Угорщини закінчився розгромом 15-0.
У заключному протистоянні на груповому етапі хлопці здолали Кільський університет, що представляє Німеччину, з рахунком 14-1. Після таких результатів підопічні Юрія Іванишина з першого місця вийшли до чвертьфіналу. Там українці зіграють 15 липня проти колективу, який займе другу сходинку в групі «Б». Окрім хлопців, на європейських університетських іграх Україну представляє і жіноча команда Українського державного університету імені Драгоманова. Дівчата провели три поєдинки. Перший матч – перемога над португальським університетом Міньо 4-1. Далі нічия в основний час із фінським університетом Тампере. Проте у серії пенальті наші дівчата поступились 3-4. Тим не менш, в заключному поєдинку групового етапу їм вдалося здобути перемогу над новим Лісабонським університетом 3-0. В останній зустрічі наші дівчата переграли футзалісток з Норвегії з рахунком 2-0, що дозволило нам пройти в півфінал. Матч однієї другої відбудеться вже сьогодні, а зіграємо ми проти Іспанського університету короля Хуана Карлоса. Чемпіонат світу 2024 в Узбекистані стартує через 62 дні. Нагадаємо, що наша збірна потрапила в групу до Аргентини, Анголи та Афганістану. Нещодавно Марокко та наш суперник по групі Афганістан провели дві товариські зустрічі. Перша завершилась перемогою марокканців 4-1, другий матч також за африканцями 5-2. Увага! Розіграш! Дайте правильну відповідь на наше запитання та приймайте участь у розіграші м'яча від нашого преміум-партнера – компанії VBET. Ось наше запитання. Проти якої збірної наша національна команда провела перший матч на відборі до чемпіонату світу 2024 та з яким рахунком завершилась гра? Правильні відповіді залишайте в коментарях. У наступному Futsal News ми оголосимо переможця. Зараз перед вами QR-код. Скануйте та донатьте в рамках благодійної акції від АФУ до ЗСУ. Допомагайте Збройним силам України. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Зустрінемось за тиждень.